Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 15:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Жирона Мічела у себе вдома на стадіоні Монтіві буде приймати Севілью. І сьогодні я хочу поговорити про Жирону, про Севілью, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки то очікую та я від даної битви? Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі-то шанси на перемогу. 49% вважають, що переможе Жирона, 24% вважають, що буде нічия, та 27% вважають, перепрошую, 24% вважають, що переможе Севілья, а 27% вважають, що буде відповідно нічия. Друзі, якщо подивимось взагалі то останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Жирони є перевага. 5 перемог підряд має команда Мічела. Якщо беремо матч, який відбувався 14 січня 2023 року, то Жирона перемагає Севілью на Естадіо Монтіві з рахунком 2-1. Вольова була перемога. Потім 1 травня 2023 року Жирона знову перемагає. 26 серпня 23 рік Жирона на виїзді перемагає з рахунком 2-1. Потім 21 січня 2024 року Жирона перемагає Севілью з рахунком 5-1. Хет-трик зробив Артем Довбик у тому матчі за 6 хвилин. Ще забив Циганков та Крістіан Стуані. За Севілью забив Ромеро. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. 1 вересня 2024 рік. Севілья у себе вдома. Роман Санчес Пісхуан. Команда приймала Жирону. І знову команда Мічела перемогла з рахунком 2-0. Тобто, друзі, у Жирони є перевага. Підопічні Мічела 5 матчів підряд Севілью обігрують. Востаннє, коли Севілья обігрувала Жирону, це було ще, ну, і справді дуже-дуже справді даленько. Дуже-дуже далеко це було. Ще 16 грудня 2018 року Севілья в останній раз обігрувала Жирону. Тобто вже 6 років Севілья не може обіграти Жирону. Да, Жирона була у Сегунді, але в будь-якому випадку. Факт є фактом. І справді Севільї дуже важко дивитися матчі проти Жирони. Якщо дивитися зараз турнір, до речі, ситуацію, то Жирона йде на 8-й позиції. Ну, потихесенько справи Жирони стабілізувалися. Жирона зараз має 28 очок, і Жирона має абсолютно всі шанси, щоб поборотися за Єврокубки, напевно, не за четвірку, але ось за п'яту позицію, я думаю, тут битва буде просто неймовірною, тому що до п'ятої позиції Жирони відділяють лише два залікових пункти. Жирона наколотила 27 м'ячів у нинішньому розіграші іспанської Ла Ліги, 25 м'яча пропущено, плюс 2 різниці забитих та пропущених. В цілому, після 19 турів Жирона має 7 поразок у своєму пасиві, 4 нічиїх та 8 перемог має Жирона. Останні 5 матчів Жирони, 2 перемоги було у Жирони, 2 поразки та була нічия.
Ну, в принципі, команда Мічела зараз потихесенько хід набирає. Севілья 13, у Севільї 8 поразок, 5 нічих, 6 перемог, 23 залікових пункта у Севільї є у пасиві. В цілому 21 забитий м'яч має Севілья, 28 м'яча пропущено та мінус 7 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, 2 нічих було у Севільї, 2 поразки та була одна перемога. Друзі, якщо, до речі, подивимося останні матчі, які були зіграні між командами, точніше не між командами, а останні матчі Жирона та Севільї, да? Ну, Жирона після того, як команда повернулася, відповідно, в новий рік, да? Після всієї паузи, Жирона обігрує Алавес з рахунком 1-0. Важка перемога на останніх хвилинах Жирона. Просто вигризає цю перемогу, хоча Алавес на поразку уж точно команда не награла. І по моментах Алавес навіть більше був ближче до перемоги, ніж Жирона. Але Жирона показала характер і вирвала дуже важливу і дорогоцінну перемогу на виїзді. До того була перемога над Вальядолідом, до того була поразка від Мальорки, від Ліверпуля, від Мадрида, від Логроньєса. Тобто така, знаєте, була серія не надто приємна для Жирони. Але зараз команда перемогла Алавес і, в принципі, все одно Жирона стабілізувала ситуацію в іспанській Ла Лізі. Жирона була там і нижче 10-ї позиції, якщо не помиляюсь, на початку сезону. Зараз Жирона 8 і має абсолютно всі шанси, щоб поборотися за зону Єврокубків. Матч це є дуже важливий для Жирони та Севільї. Друзі, до речі, давайте подивимось на матч Севільї. Ну, Севілья вилетіла від Альмерії в Кубку Короля, 1-4 програли. Було нічия з Валенсією, до того Мадридському Реалу програли, Сельт перемогли, Атлетико Мадрид перемогли. Хоча, в принципі, з Атлетико Мадрид там непоганий був футбол від Севільї. Ну, Севілья може видати і справді дуже хороший матч, і проти Реала, в принципі, непоганий матч був, хоч 2-4 програли. Проти Атлетико Мадрид. Ось, але ось програли ось Альмерії з рахунком 1-4 і вилетіли з Кубку Короля. Тобто команда нестабільна Севілья у цьому сезоні, може видати супер матч, може програти Алмерії 1-4. Ось. Ну, так можна сказати, що обидві команди підходять, ну, можливо, не в надто справді хорошому настрої. Хоча Жирона, напевно, все-таки в кращому настрої. Вони перемогли Алавес, і Жирона має абсолютно всі шанси. І команда Мічела може спробувати справді зайти ось в цю зону Єврокубків. До речі, друзі, у Жирони не зіграє Мігель Гутьєрес, Міовський і Еррера. Еррера не зіграє через дискваліфікацію. То в Мігеля та у Міовські травми, ну Мігель має, думаю, що в січні має повернутися. Міовський в лютому, ну Еррера через перебір жовтих карток не зіграє. Барко та Куасі не зіграють у Севільї, відповідно, у завтрашньому Матчі. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до самих думок. Знаєте, друзі, Жирона дуже успішно виступає на Естаді Монтіліві, і у цьому сезоні, в принципі, Жирона непогані матчі демонструє. І з Ліверпулем, до речі, був непоганий матч. Ну, ось, напевно, знаєте, з мадридським Реалом. Ось там взагалі, ну ніяк, нічого просто взагалі то у Жирони не давалося і проти Барселони. Ну а так, в цілому, Жирона, в принципі, в непоганий футбол грає на Естаді Монтіліві, плюс є ось ця переможна серія над Севілією. Ну і Жирону вважають фаворитом. Жирону вважають фаворитом на завтрашній матч. Я, в принципі, очікую хорошого футболу, де обидві команди будуть грати виключно на перемогу, Севільї вже втрачати ну, просто-напросто нічого, Жироні, в принципі, також. Тому що, ну, хоча у команди є ще Ліга Чемпіонів, ну, я так розумію, що Жирона більше акцент робить саме на матч іспанської Ла Ліги, іспанську Ла Лігу. І тому все-таки думаю, що Жирона, ну, також перед своїми вболівальниками, ну, звичайно, що захоче перемогти і зайти у всю цю зону Єврокубків. Думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. І це моя перша думка на даний двобій. Обидві команди заб'ють. Я думаю, що і Жирона заб'є гол у ворота Севільї. Ну і думаю, що і Севілья, відповідно, заб'є гол у ворота Жирони. Тобто обидві команди, я думаю, заб'ють. І Жирона заб'є, і Севілья, я думаю, заб'є. Тобто обидві команди заб'ють. Друга моя думка, кому я, друзі, віддаю тут перевагу, я все-таки, друзі, віддам перевагу Жироні. Все-таки я віддаю перевагу Жироні, все-таки Жирона грає у себе вдома, на Естаді Монтіліві. Ну і плюс команда Мічела, як не крути, але результат здобувати розпочинає. А Севілья і справді не в найкращому зараз настрої справді підходить до даного двобою. Тому думаю, що Жирона уж точно не програє. Нічию я не виключаю, якусь нічию 1-1 я не виключаю. Але скоріше за все якась буде мінімальна перемога Жирони, наприклад, за рахунком там, наприклад, 2-1, скажімо так. Ось, я думаю, що якась буде або нічия з рахунком 1-1, або Жирона з мінімальним рахунком 2-1 зуміє переграти Севілью. Я думаю, що буде якось так. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, Жирона як мінімум Севілью не програє. Друзі, що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя бажаю. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!